Шримати Бхакти Веданта Свами Нити Намине. Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пашатя Дешатарине. Ну, пойдем. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Гаура Бхакта Вринда. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Все, пойдем, пойдем. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Кришна, Харе
Ми співаємо святі імена Бога, Харе Кришна мантру. Це древня молитва, яка описана у ведичних писаннях. Вона звучить дуже просто. Там всього три слова. От, і там з цих трьох слів складається вся мантра. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Скажіть, де ви були вже на, на Закарпатті? В яких містах?
Ми були в е, Ужгороді. Ось завтра, може, поїдемо в Мукачево, якщо буде.
Угу. Яким чином відбуваються ваш, ваші оці, ну, ви несете слово Боже, так я розумію, по, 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 е, своє, так?
Всі-всі, майже всі ці люди, які, яких ви тільки що бачили, які співають святі імена Бога, вони е, ну, є домохазяївами, так? Тобто вони, вони працюють, якось зайняті. І просто вільний час вони, ну, вирішили якось посвятити тому, що поділитися тим щастям, яке є у них в серці.
Ага.
Знаєте, як говориться в цьому мультфільмі, поделись улыбкою своєю, і вона к тебе не раз ще вернеться.
Так що всі були щасливими.
Так, що ми, да, ми просто повторюємо святі імена Бога. Нам подобається Харе Кришна, от мантра, це древня молитва. Якщо у вас є своя культура, якась релігія, можливо, християнин ви, чи мусульманин, чи католик, чи іудей, ви можете повторювати ці імена Бога, які в вашій культурі, от, які описують ваші священні писання. І ви, і ви будете набагато щасливіші. Спробуйте.
Ага. Скажіть, будь ласка, а от те, те, що от ви приїхали е, на, якраз напередодні Дня Незалежності, це співпало так?
Це, це якось так співпало. Ну, просто якраз вихідні, знаєте, в нас якраз також більше, ну, просто так вільні дні, тому якось.
Ага.
Ну, це і, і це також ми хочемо якось, щоб Україна була більш щасливішою, щоб, і ми, ми вважаємо, що е, якщо ми будемо прославляти Бога разом, і чим більше будемо його прославляти, повторювати святі імена, тим більше будемо розуміти, що ми всі ходимо під одним небом, під одним Богом, ми всі брати, сестри, тому буде, буде більше миру.
І Україна буде щасливішою, так?
Так, звичайно, кожен буде щасливіший.
Добре, спасибі вам.
Дякуємо вам, всього найкращого, будьте щасливі, до побачення.
До побачення. Бувайте.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare.